Добрий день, мої дорогі друзі! Я дуже рада, що зараз ви можете побачити шматочок цього відео, поділитися зі мною маленьку-маленьку мою радість. Сьогодні я своїми силами, хоч це було і дуже-дуже легко, зібрала два стільчики. Це стільчик майстра, мій стільчик, і кріселко клієнта. Я можу сісти, ви побачите, яке воно дуже-дуже зручне. Можна так ой, зробити. Тепер на манікюрі можна розслабитись, воно таке м'ягесеньке, велюрове. Ну і мені буде зручніше, тому що, як вказано в описі до того стільця, він є анатомічним, він повторює вигин спинки і вигин, щоб сидіти. Дуже зручно. У мене вдома такі, і то такий кайф на ньому сидіти. І регулюється довжина, висота. Ну, то і є довжина, висота. Я від щастя заговорююсь. І що дуже-дуже важливо для мене, то то є, то є то, що це моє. Це частинка мене, частинка моєї душі. І я навіть не знаю, як це сказати, це частинка моєї великої мрії. Так що дякую всім, хто слідкує за мною, слідкує за цим процесом, далі буде більше. І пам'ятайте, що мрії повинні збуватися. <laughs> Коли-небудь вони збудуться, як і в мене. Так що всім па-па, це була перша частина, і далі буде.